Наші резиденти отримують стабільний пасивний дохід, а приміщення орендують ще до введення в експлуатацію. А все тому, що красиві об'єкти завжди користуються попитом. То що ж ми побудували для лідерів нової формації? Формація — мережа індустріальних парків для виробників. вісімдесят п'ять відсотків інвесторських приміщень були здані в оренду ще до введення в експлуатацію першої черги. Далі простір — це складський комплекс «Автокластер» у скандинавському стилі на Львівщині. Це реалізований проект, і люди отримують стабільних десять-дванадцять відсотків річних. Свіжий приклад від одного з інвесторів компанії Alterra Group. Людина купила приміщення за вісімсот дев'ять тисяч доларів, через півроку перепродала за вісімсот шістдесят вісім тисяч доларів, тобто чистий заробіток склав п'ятдесят дев'ять тисяч доларів всього за шість місяців. Логістичний центр «Перетин» – це складський комплекс при центральному в'їзді у Львів зі сторони Києва. Тут знаходиться перший в Україні дерев'яний склад, поруч розташований вже діючий рітейл-парк та є складські приміщення під запит будь-якого клієнта. Готові інвестувати в красиву нерухомість, яка працює на вас, поки ви займаєтесь власною справою? Залишайте заявку.